Як стати мільйонером у сільській раді?
Власне, маємо рішення, такий, знаєте, дембельский акорд селищної ради про забудову чотирьохсот гектарів високоповерхівками через зонування.
У Коцюбинському, що межує із Києвом, назріває скандал. Місцеві депутати наостанок вирішили збагатитися за рахунок уже легендарного Біличанського лісу.
Прийняли рішення про так зване зонування. Це нововведення, нова схема дерибану Біличанського лісу. чотириста гектарів під забудову, а чотири тисячі гектарів під що-небудь на майбутнє.
За Біличанський ліс мешканці і активісти воювали з забудовниками майже десять років. І впродовж цього часу обранці наживалися на цій ласій території.
Перші п'ятсот ділянок селищна рада того скликання роздала собі любімим, своїм родичам і підставним особам.
Після Євромайдану кілька тисяч зелених гектарів нарешті отримали імунітет у вигляді статусу національного природного парку. Проте менш ніж за тиждень до виборів на таємній сесії сільські депутати поспіхом прийняли рішення про так зване зонування. Невдовзі це дозволить безкарно нищити природу, б'ють на сполох активісти.
Стара каденція розуміє, що їхній час підійшов, і вони не реалізували свого бажання або мрії забудувати дві тисячі га. Вони розуміють, що люди оберуть нових депутатів.
Ця селищна рада мусить просто щось зробити, щоб відпрацювати ті гроші, які ну, їм були видані за дерибан землі. Тому це от поспіхом, тишком-нишком рішення про зонування, така є норма. Тепер вони вже дерибанять не ліс, а вони національний парк.
Шалені заробітки на земельних ресурсах місцевих рад – це важливий, однак не єдиний чинник, за який на цих виборах по всій країні точиться така запекла боротьба, пояснює експерт.
Питання насправді дуже, питання ціни перемоги дуже важливе. Про це мало хто публічно говорить, але, на мою думку, двадцять п'яте жовтня може стати, може стати тою відправною точкою, як, після якої буде зрозуміло, як Україна буде розвиватися.
Вибори – це розподіл мільйонних місцевих бюджетів, тіньових заробітків на прибуткових держпідприємствах і, звісно, плацдарм для баталій у великій політиці, бо ж парламентські вибори все ближче.
Політичні сили і кандидати ставлять на цих виборах перед собою різні завдання. Тобто одні мають завдання реально прийти до влади, а інші ставлять собі завдання, крім шансів потрапити у владу, провести рекламу своєї політичної сили.
Коаліція буде залежати від двадцять п'ятого жовтня, буде вона чи не буде, як вона буде працювати, в якому форматі, Кабмін в якому форматі буде, чи він буде змінений до там, одинадцятого грудня, коли була проголосована програма, яка дає імунітет та, пану Яценюку. Чи це будуть ультиматуми ставити раніше? Або, або ми тоді виходимо з коаліції, розпадається коаліція і формальна є причина для дострокових виборів.
Коли значення цих місцевих виборів настільки доленосне, цілком логічно, що цього тижня українців може очікувати вкрай неспокійний і видовищний підрахунок голосів.
Що ти робиш?